Посеред білого дня двадцять четвертого березня російська армія атакувала центр Сум. Постраждала школа, багатоповерхівки, рятувальники гасять пожежі. Наразі відомо про поранених – двадцять чотири дорослих та чотири дитини. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За словами начальника Сумської О В А Володимира Артюха, ворог завдав удару по центральній частині міста. Постраждало декілька багатоповерхівок, школа, діти знаходились у захисній споруді, зараз їх евакуюють, всі живі-здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, гасять пожежі. Робиться обхід багатоповерхівок щодо надання допомоги постраждалим людям, зазначив він.
Ворог, ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуйовували, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо, щодо надання допомоги постраждалим людям.